Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, а були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей. Тобто, дивіться, так, це от така історія.
Угу.
А після цього паралельно, коли ми відбивали Київ і починали вже через час тиснути їх, витісняючи, вони казали, давайте зустрічатись. Ми ще їх не вибили повністю, такого не було, ми були в дуже складній ситуації.
Угу. Угу.
І вони сказали, давайте зустрічатись, і передавали, і всі навколо казали, давайте, і була зустріч в Білорусі.
Угу.
Ви пам'ятаєте, там був той самий ультиматум, тільки вже пом'якшений.
Так. Угу.
А після цього була зустріч в Туреччині. Це було те саме, що в Білорусі, і знов був той самий ультиматум, трішечки по-іншому.
Угу. Угу.
І їм ніколи, і я ніколи не давав акцептувати ультиматуми. Так розмовляли всі, тому що повномасштабна війна, Україна демонструвала, що вона не хоче, вона захищається, іншого немає виходу. Вони прийшли, але на ультиматуми ми не підемо. Тобто було кілька ротацій, кілька підходів їх з їх ультиматумами.
Угу.
Я ніколи їм не давав добро, ні на які ультиматуми, і цього б не сталося ніколи. Ось про що мова. А Путіну дуже подобається ця історія. Про
Угу.
Туреччину, про оці зустрічі тощо. Хоча, якщо ви звернете увагу, то він те саме перед вторгненням, зверніть увагу і проаналізуйте, скільки разів він казав одне те саме. Ми готові говорити тільки на основі Мінську, ми завжди були готові до миру, ми готові все погодити, але є Мінськ, Україна не хоче це робити.
Угу.
Те саме зараз з турецькою програмою. Тобто він розмовляє просто як така, якийсь, не знаю, штучний інтелект 80-х років, тобто, знаєте, старого образця. Тобто він одне те саме методичку повторює, те саме було і тоді. Я тоді дивувався, тому що я завжди казав, як він так про це говорить, я медійно це говорю. Ми ж зустрічались в Нормандії, ми ж зустрічались во Франції, ми ж домовились. Мінськ в тому, як підписаний, це зрадницька позиція, таким Мінськом ніхто не буде йти. Але давай йти до закінчення війни. Беремо пункт, обмін всіх на всіх. Поїхали.